Гаряче Венесуелі не тому, що це Венесуела, тому що там протести просто таки масштабуються. До речі, детально і цікаво ми говорили про розпалювання, масштабування і перспективи протестів в Венесуелі з Михайлом Шейтельманом, політтехнологом. Наше свіже інтерв'ю ви можете знайти на Ютубі двадцять четвертого. Впевнена, буде вам цікаво, друзі. І дякую вам за таку активність. Більше двохсот п'ятдесяти тисяч людей його подивилися. Чекаємо на тих, хто ще не встиг. Там ще чимало тем, тож, будь ласка, заходьте. І про те, як і чи можна взагалі говорити з росіянами, ми теж поміркували. На вибори в США можуть повпливати теж і протести у Венесуелі. Вони можуть безпосередньо зчинити якийсь ефект на них. А який, зараз буду розповідати. Зокрема, експерти говорять про те, що йдеться про протистояння фактично демократії та диктатури. Бачите, зараз по всьому світу і російсько-українська війна, і війна в секторі Газа, і вибори, які тривають, нагадаю, цього року, як підраховувало видання The Economist на початку року, в сімдесяти країнах світу, країнах, структурах, вони всі впливають на, і вони демонструють, що направду ось це протистояння демократії, диктатур, воно не вщухає, не припиняється, і в його параметрах і рухаються ось ці всі виборчі і післявиборчі протести. Проаналізували експерти цю ситуацію. Наші колеги з видання «Голос Америки» також продемонстрували нам аналіз фахових аналітиків із західних медіа. Тисячі людей вийшли на протести по всій Венесуелі, висловивши недовіру результатам тамтешніх президентських виборів. Ну, якщо враховувати, що за різними оцінками і навіть підрахунками їхньої, так би мовити, Це Ве Ка сто дев'ять відсотків на двох набрали кандидати, то там дійсно недовіра є, якісь дуже дивні цифри. Це м'яко кажучи. А так то знаємо, що Мадуро собі в стилі Путіна і не тільки, який, звісно, один з перших його привітав, намалював все, що міг і не міг теж. США та низка інших країн закликали Каракас оприлюднити детальні підсумки підрахунку голосів. Опозиція всередині країни заявила, що має докази перемоги її кандидата Едмундо Гонсалеса над чинним президентом Ніколасом Мадуро, який хоче стати вічним президентом. Гонсалес і лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо повідомили журналістам, що отримали понад сімдесят відсотків підрахунків результатів виборів і вважають, що Гонсалес набрав удвічі більше голосів, ніж Мадуро, інформує про це Associated Press. Екзитполи засвідчили, що приблизно дві третини виборців у багатій на нафту південноамериканській країні проголосували за опозиційного кандидата, пише видання The Atlantic. Чи свідчить це про те, що іде крах чавізму? Газета The New York Times нагадує, що президент Мадуро є наступником харизматичного колишнього військового офіцера Уго Чавеса, що покоління тому очолив Венесуелу з обіцянкою створити демократичну систему. Утім, через двадцять п'ять років наступник Чавеса Ніколас Мадуро керує авторитарним режимом, який ув'язнює дисидентів, катує ворогів, цензурує ЗМІ, придушує протести, стверджує New York Times. Але це і так очевидно. Під час протестів люди повалили на землю величезну металеву статую Чавеса, намагаючись відрубати йому голову. Чавес правив Венесуелою чотирнадцять років до своєї смерті у дві тисячі тринадцятому. Багата на нафту країна за останні кілька років пережила найгірший економічний крах в новітній історії. А ми бачимо, що всі диктатури доводять до економічного краху. Путінська військова машина котиться економічно до краху і до Без гальмів при цьому, тому що все, що Путін виділяє, всі дванадцять трильйонів рублів, вони йдуть на що? На фінансування військово-промислового комплексу. ка ен де ер, діабет там і ем, страждання від перенасичення їжею, алкоголю і куріння в кого? Кого? Кім Чен Ина, а народ його траву жує, розумієте? Ось так вони живуть. Китай, який не зовсім і диктатура, але тим не менше зараз теж переживає не найкращі економічні часи. Іран, який більше сорока років під санкціями, також котиться до економічного краху і не тільки, бо ці всі країни, вони не в те інвестують, особливо Іран, ка ен де ер і Росія. Мадуро ж звинуватив у кризі іноземні санкції. Ну, звісно, Путін теж так робить. Дивіться, почерк читається аналогічний. А його самого США звинувачують у торгівлі наркотиками та корупції. Також він перебуває під розслідуванням за звинуваченням у злочинах проти людяності. Тож у разі втрати влади може опинитися в в'язниці. Про це нагадує вже видання сі ен ен. На протестах у Каракасі озброєні силовики застосовували сльозогінний газ, а протестувальники теж, правда, просто так не стояли і кидали в поліцейських каміння та інші предмети. На вулицях тривали бійки. У Венесуелі знову намагаються здійснити державний переворот фашистського та контрреволюційного характеру. Чуєте, чуєте, ніби Путін говорить, да, але це каже Мадуро. Мадуро відомий придушенням інакодумства в країні. Опозиціонерка Марія Коріна Мачадо зустрічає на своєму шляху відмови від готелів, від продавців їжі, заправки зачиняються перед нею, а лікарку звільнили з роботи за те, що вона зробила селфі з опозиціонеркою, нагадує видання The Atlantic. Мачадо було заборонено балотуватися, але вона підтримала кандидатуру дипломата Едмундо Гонсалеса. Марія Коріна Мачадо, каракаська аристократка, втілює вищий клас, проти якого завжди виступав Чавес, нагадує видання The Atlantic. І все ж через роки після того, як революція Чавеса зруйнувала економіку країни, Марія Коріна є обличчям революції проти нових хижих еліт, олігархів Мадуро. Виборці бачать у ній, зокрема, ту саму можливість змін, яку свого часу втілював Чавес. Оглядачі припускають, що роль Венесуели в політиці США буде зростати. За останні десятиліття, нагадує видання Axios, з країни, де кількість населення оцінювалася у двадцять вісім мільйонів, втекли майже вісім мільйонів венесуельців. Країна так і не може вийти з кризи, а переобрання Мадуро на наступні політичні заворушення може спричинити новий сплеск біженців в останні місяці перед виборами в США, вважають оглядачі. Якщо заворушення після виборів зростатимуть і, зокрема, якщо до США прибуде більше біженців, Венесуела може стати одним із найважливіших питань зовнішньої політики американської виборчої кампанії, припускає видання. Сердечні вітання, запрошення Мадуро до Москви, це ми теж, звісно, все бачили. В спільному листі Аргентина, Коста-Рика, Еквадор, Гватемала, Парагвай, Перу, Домініканська Республіка та Уругвай вже висловили глибоку стурбованість голосуваннями і вимагають термінового засідання Організації американських держав. Але для провадження змін Україні може знадобитися внутрішній, а не зовнішній тиск, вважає експерт з питань політики США щодо Венесуели Джеф Ремзі, старший науковий співробітник Атлантичної ради. Зміни, якщо вони відбудуться, повинні початися всередині Венесуели, а не йти з-за кордону. Я думаю, що це ще не кінець. Мадуро править не сам. І він, і ключові фігури в його найближчому оточенні знають, що він не зможе керувати країною, яку охопить вогонь. Ремзі також додав, я думаю, що найближчими днями ми побачимо у Венесуелі все більші і більші репресії.
Протягом останніх місяців ми вже бачили напади на компанію Марії Коріни Мачадо та погрози їй особисто. І я думаю, що уряд швидше за все піде на ескалацію. Тим часом, хто? Хто? Китай, Куба, Іран і Росія, також великі світу цього, Болівія, Гондурас і Нікарагуа визнали перемогу Мадуро. Та більше, російський диктатор передавав йому сердечні вітання з перемогою. Ну, ще хтось з ним хоч спілкується, тож треба продемонструвати, що він геть не ізольований, ніяк зовсім. Впевнений, що ваша діяльність як глави держави і надалі сприятиме російсько-венесуельським стосункам, поступальному розвитку в усіх напрямках, написав Путін, звертаючись до Мадуро. Ну, може, своїх ще окупантів зараз для утиску протестів надішле, що ж йому не шкода. Пам'ятайте, що ви завжди, каже, бажаний гість на російській землі або в російській землі, бо в Путіна як? Сьогодні друг, а завтра ворог. Ми бачимо, як уряди країн в Латинській Америці починають усвідомлювати, що це не проблема лівих чи правих. Тут йдеться про демократію чи диктатуру, зауважує суть конфлікту аналітик Джеф Ремсі.